Фауна нашої планети невпинно скорочується. У світі існує безліч речей, що загрожують майбутньому тварин, для яких, як і для нас, планета є домівкою.
Для більшості з нас це свято ще один привід задуматись про те, наскільки крихкий і беззахисний навколишній світ, і усвідомити, що тварини такі ж громадяни цього світу, як і ми з вами.
Будь-яка тварина – це багатовіковий витвір еволюції, і кожна з них має однакове з нами право жити і виконувати певну роль у взаємопов'язаному світі. Вітаємо всіх власників та їх улюбленців із Всесвітнім днем захисту тварин.
Бажаємо кожному пухнастику, і не тільки, знайти добру та люблячу родину, а їх власникам бажаємо відчути усю радість та тепло, які можуть подарувати тварини.
Друзі, привітайте своїх пухнастих зі святом, пригостіть чимось смачненьким. Ми радіємо, коли ваші пухнасті щасливі та здорові.
Нехай наші улюбленці будуть веселими і щасливими, а ми змогли їм дати захист, ласку і доброту. Оберігайте їх!
Пам'ятаймо, що ми відповідальні за тих, кого приручили. Всесвітнім днем захисту тварин.